Ласкаво просимо у майстерню виробничого навчання з професії кравець-закрійник. Приміщення має сучасний вигляд та поєднує в собі усі умови для якісного опанування професій. Майстерня поділяється на дві зони. Зона здобувачів освіти, яка в свою чергу складається з розкрійного стола або зону для ручних робіт, зони вологотеплової обробки, а саме з парогенератора «Сілтер» та консольного стола «Малка». Наступна зона швейного обладнання, що включає універсальні швейні машини «Джак» та машини спеціального призначення, шивно-обметувальні, плоскошовна розпошивальна та петельна, а також на зону майстра виробничого навчання, яка поєднує в собі універсальну швейну машину, робочий стіл та магнітну дошку. Крім цього, у майстерні є гардеробне приміщення для здобувачів освіти, в якому зберігається змінний одяг та взуття. Також майстерня обладнана підсобним приміщенням, в якому зберігається наочно-роздатковий матеріал та необхідні інструменти для здобувачів освіти. Майстерня укомплектована комплексно-методичним забезпеченням, що дозволяє майстру виробничого навчання готуватися до уроків та якісно надавати професійну освіту.